Ви вже мали змогу бачити, як ці футболки виглядають на мені. В'яжуться вони майже однаково, і в одному і другому випадку це класичний реглан. Відрізняються вони лише горловинами, і саме через горловини і початок роботи відрізняється, і посадка по тілу, коли вже вироби готові, також трошки відрізняється. Розкажу вам трошки про заміри. Почну з В-подібної горловини, з цієї футболки. Ширина горловини ось тут становить 23 см. Висота горловини ось тут 17 см. Ширина круглої горловини ось в цьому місці становить 21 см. Всі інші заміри, довжина регланної лінії, ширина, довжина виробу всі однакові в першому і в другому випадку. Регланна лінія до підрізу від горловини становить 25 см, разом з підрізами 28-29 см. Ширина виробу в спокійному, не розтягнутому стані, ось коли виріб лежить, 49-50 см. Висота загальна 54-55 см. Також скажу про ширину рукава, хоч він тут коротенький, футболочна ширина рукава одразу під підрізом становить 16 см. Початок роботи трошечки відрізняється. У випадку з круглою горловиною ви набираєте петлі на спиці, об'єднуєте в коло і починаєте в'язати сам виріб. Тут же спочатку ми набираємо відкриті петлі для рукавів та для спинки. Потім, коли вже виріб закінчений, Тут обробка айкордом, айкорд по самій горловині, ось ця обробка вив'язується одразу. Мій розмір, на який я в'язала, 46-48, зріст в мене 160 см. Але зріст, звичайна ж річ, ви можете коригувати довжину, як вам того завгодно, і довжину виробу, і довжину рукава. Про розмір. В нижній третині регланної лінії за рахунок прибавлень та кількості петель підрізу можна буде змінити розмір як в більшу, так і в меншу сторону. Більш детально я про це розповім в самій інструкції. Декілька слів про пряжу, про характеристики пряжі та інструмент, який я використовувала. Пряжу для цих футболок я обрала ось таку YarnArt BOUQUET Unicolor, однотонна, бо така сама пряжа є і секційного забарвлення, великі там мотки. Тут 100 грам, 200 метрів. По характеристикам виробник рекомендує спиці номер 4, гачок номер 4, прання 40 градусів, працювати можна на одиничці, сушити рівно, не віджимати, ну, зазвичай класичні стандартні характеристики. На футболку розміром від 44 до 50, 52 вам знадобиться 4 мотки цієї пряжі. Пряжа буде залишатися, якщо це якесь середнє значення, так, наприклад, там 46-48 розмір футболки, пряжа буде залишатися, але трьох мотків все ж таки буде недостатньо. Якщо, наприклад, джемпер з довгим рукавом, і це розмір десь буде 44-46, можливо, так, в натяг і вистачить 4 мотки, але все ж таки я б брала б 5 мотків, щоб не хвилюючись вив'язувати джемпер з довгим рукавом по цим самим розрахункам. Також можна використовувати пряжу подібного метража, з подібними характеристиками. Ну і, звичайна ж річ, за умови того, що ви потрапите у щільність. Про щільність вона дещо відрізняється у зразочку і уже в готовому виробі. В зразку щільність моя становила в квадраті 10 на 10 см 18 петель та 29 рядів. А ось коли я вив'язала виріб, коли я його випрала, він дещо підсів в ширину, ні, він підсів висоту. І полотно стало дещо жорстким. Мені довелося його відпарювати. Відпарювала я його до того моменту, поки мені сподобалась текстура самого полотна, щоб він був не такий жорсткий. Після того, як я випрала виріб, відпарила, я знову зняла петельну пробу, петельну щільність, і ось в готовому вигляді Щільність в квадраті 10 на 10 см становить 19 петель та 28 рядів. Для того, щоб зв'язати подібний виріб, багато знань не потрібно. Ви маєте вміти в'язати виворітню та лицьову, вив'язувати росток вкороченими рядами, в моєму випадку німецьким способом, за можливості робити підрізи без дірочок, ну і, напевно, все. Всі потрібні відео, то, як вив'язувати росток, то, як робити підрізи без дірочок, піднімати всі петлі. Всі ці потрібні відео я залишу обов'язково посилання на них в описі під цим відео. Я думаю, що і новачок справиться з цим виробом, лише треба бути трошечки уважним. Який мені знадобився інструмент для вив'язування даних виробів? Нитка контрастного кольору – це для вив'язування В-подібної горловини. Маркери для того, щоб відділяти регланні лінії, щоб не плутатись в петлях. Для того, щоб вив'язати горловину, резинки на манжетах, на рукавах та внизу виробу, мені знадобились спиці номер 3 40 см вкорочені та 60 см. Тіло своїх футболок і в одному, і в другому випадку я в'язала на спицях номер 4 на кругових. Разом з тросиком довжина спиць становить 60 см. Та рукава. В моєму випадку щільність відрізняється, коли я в'яжу довгими спицями та вкороченими. Тому рукава я вив'язувала на спицях номер 4,5. А якщо у вас щільність не змінюється, то ви можете також в'язати рукава на спицях номер 4. Ну і, звичайна ж річ, ножиці, щоб відрізати кінчики, голка з тупим вушком, яку я сюди не взяла, але вона потрібна, та лічильник рядів. Лічильник рядів можна не використовувати, просто бути уважним. Маркери також можна зробити самому з нитки контрастного кольору, просто зробити петельки, не обов'язково для цього їх купувати. 4 мотки пряжі по 100 грамів, ну і гарний настрій та трошки часу для того, щоб втілити в життя даний виріб. Надовго я зупинятися на футболці з круглою горловиною я не буду. З певного моменту ці дві футболки в'яжуться однаково. Ось до цього моменту саме я вам і розкажу, як її в'язати. Тобто всі розрахунки по закругленням, по горловині, по ростку я вам обов'язково дам. Ну і відео я вам буду показувати, як я в'яжу футболку саме з В-подібною горловиною.